Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити, наскільки уважно ви дивитеся на світ навколо. Спробуйте відповісти на 20 простих, але підступних запитань, які ми зазвичай не помічаємо в повсякденному житті. Це перший із 5 випусків. Чому час летить швидше, коли ми дорослі? Сприйняття часу змінюється з віком через поєднання психологічних та біологічних факторів. У дитинстві кожен день наповнений новими враженнями та відкриттями, що змушує мозок інтенсивно працювати і створює відчуття розтягнутого часу. Натомість у дорослому віці життя часто стає більш рутинним, і ми стикаємося з меншою кількістю принципово нового досвіду. Чому пісня застрягає в голові? Пісня застрягає в голові через мимовільне повторення мелодії. Це відбувається через прості повторювані мотиви, емоційний зв'язок із піснею або коли мозок намагається завершити незакінчену мелодію. Також це може бути пов'язано зі стресом, втомою або просто нещодавнім прослуховуванням. Чому в носі дві ніздрі, а не одна? Дві ніздрі покращують нюх і дихання. Вони допомагають визначати напрямок запаху, адже кожна ніздря сприймає його по-різному, як вуха чують звук. Також ніздрі працюють по черзі носовий цикл, що дозволяє їм відпочивати і краще вловлювати аромати. Це забезпечує ефективніше зволоження, зігрівання та очищення повітря. Чому ми забуваємо сни? Ми часто забуваємо сни, бо під час сну мозок слабо активує систему довготривалої пам'яті. Гіпокамп – центр, який відповідає за збереження спогадів, майже відключений у фазі сновидінь. До того ж, якщо після пробудження ми не зосереджуємося на сні, мозок швидко його стирає як непотрібну інформацію. Чому ми відчуваємо запах дощу?
Запах дощу насправді є сумішшю кількох ароматів. Найвідоміший компонент – петрикор. Це землистий запах, що виділяється, коли краплі дощу падають на суху поверхню і вивільняють сполуки, вироблені ґрунтовими бактеріями. Крім петрикору, до запаху дощу додаються озоновий аромат та запахи рослинних олій, що накопичуються на поверхні листя та ґрунту. Чому ми іноді говоримо самі з собою вголос? Говорити вголос із собою – це нормально і допомагає мозку. Це спосіб організувати думки, вирішити проблеми та краще запам'ятати інформацію, адже ми ніби чуємо себе збоку. Також це може бути механізмом самоконтролю емоцій або репетицією майбутніх розмов. Це природний процес саморегуляції. Чому губи червоніші за шкіру? Губи червоніші через тонку шкіру і велику кількість кровоносних судин під нею. Шкіра губ має лише 3-5 шарів клітин, тому колір крові, що циркулює у капілярах, легко просвічується. Також на губах мало меланіну, пігменту та відсутні потові й сальні залози, що робить їхній колір більш виразним. Чому, коли чухаємо голову, це здається приємним? Чухання голови приємне, бо стимулює нервові закінчення шкіри. Це викликає вивільнення дофаміну, нейромедіатора, що відповідає за задоволення і систему винагороди мозку. Дофамін дарує миттєве відчуття полегшення. Також це відволікає від свербежу та розслабляє м'язи, створюючи комфорт. Чому вода не має смаку, але ми його відчуваємо? Чиста вода хімічно не має власного смаку, вона не активує наші смакові рецептори. Однак ми часто відчуваємо певний смак. Це відбувається тому, що вода взаємодіє з рештками інших речовин у роті, частинками їжі або напоями, які ми пили раніше, а також з розчиненими мінералами та газами, що містяться в самій воді. Саме це і створюють відчуття смаку, а не сама вода. Чому ми плачемо від емоцій?
Ми плачемо від емоцій, бо це біологічний механізм для розвантаження. Сильні почуття стимулюють сльозові залози, які виділяють емоційні сльози, що містять гормони стресу. Плач допомагає організму позбутися надлишку цих гормонів, приносячи полегшення та заспокоєння. Також соціальний сигнал для інших про наш стан. Чому морозиво здається солодшим, коли трохи підтане? Морозиво здається солодшим, коли трохи підтане, бо холод притуплює смакові рецептори, особливо ті, що сприймають солодкість. Коли температура підвищується, молекули цукру стають доступнішими, а рецептори чутливішими, тому ми відчуваємо солодкість інтенсивніше. Чому біль сильніший уночі? Знижується рівень кортизолу, природного знеболювального, і збільшується мелатонін, що впливає на чутливість до болю. Вночі відсутнє відволікання, тому мозок більше зосереджується на болі. Також тривога та стрес можуть посилювати відчуття, а неактивність призводить до скутості. Чому у мурах немає вух, але вони чують? Мурахи не мають звичних нам вух, але чують через вібрації. Вони сприймають звуки, відчуваючи коливання землі за допомогою спеціальних рецепторів на своїх лапках і антенах. Ці вібрації передають інформацію про рух, небезпеку або навіть про наявність їжі. Чому бджола помирає після укусу, а комар – ні? Бджола помирає після укусу, бо її жало має зазубрини, які застрягають у пружній шкірі людини або ссавців. При спробі відлетіти жало відривається разом із частиною внутрішніх органів, що призводить до загибелі бджоли. Комар же, на відміну від бджоли, має гладенький хоботок, який легко витягується зі шкіри після укусу, дозволяючи йому вижити і кусати знову. Чому гаряче молоко збігає, а вода – ні?
Гаряче молоко збігає через білки та жири, що містяться в ньому. При нагріванні вони утворюють плівку на поверхні. Ця плівка затримує пару, яка утворюється під нею. Коли тиск пари стає занадто великим, вона прориває плівку, різко піднімаючи молоко назовні. Вода ж не має таких компонентів, тому пара виходить вільно. Чому жінки часто мерзнуть більше, ніж чоловіки? Жінки часто мерзнуть сильніше через біологічні відмінності. Це пов'язано з гормонами. Естроген, прогестерон впливають на кровообіг нижчим метаболізмом та меншою м'язовою масою, які виробляють тепло. Також організм жінок пріоритетно зберігає тепло для внутрішніх органів, обмежуючи приплив крові до кінцівок, що робить їх холоднішими. Чому не можна запам'ятати запах? Ми не можемо відтворити запах у голові, бо наш мозок погано класифікує запахи, не маючи для них унікальних слів, як для кольорів. Хоча нюх тісно пов'язаний з пам'яттю та емоціями, сам механізм відтворення запаху з нуля без зовнішнього подразника надзвичайно складний для мозку. Ми можемо згадати емоції, пов'язані із запахом, але не сам аромат. Чому світлофори саме червоний, жовтий, зелений? Це зумовлено їхньою видимістю, універсальністю та психологічним сприйняттям. Червоний колір має найдовшу довжину хвилі, тому він найкраще помітний здалеку і в погану погоду. Зелений колір, що розташований на протилежному кінці спектру, чітко відрізняється від червоного. Жовтий колір обрано як проміжний сигнал попередження, який добре видно як на фоні червоного, так і на фоні зеленого. Чому небо чорне в космосі, хоча зірки світять? Небо в космосі здається чорним, тому що там немає атмосфери, яка б розсіювала світло. На Землі атмосфера розсіює сонячне світло, надаючи небу блакитного кольору вдень. У космосі ж відсутні частинки, молекули газу, пил, які могли б розсіювати світло від зірок у всіх напрямках. Тому світло від далеких зірок і галактик надходить до нас напряму, а простір між ними залишається темним, адже там немає світловідбиваючих частинок. Чому ми кліпаємо частіше, коли хвилюємося?
Ми кліпаємо частіше під час хвилювання, бо активується нервова система, зростає рівень дофаміну та напруження уваги. Це викликає частіше кліпання як несвідому реакцію для зниження стресу, підтримки зволоження очей і короткочасного перезавантаження розумової напруги. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.